Україна, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай живе країна, браття.
Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
З Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Мова мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти. Пахне слово мати, кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене є нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. Мільйони різних я, а разом Україна!
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Велична і свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Слава Україні!
Героям слава!
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки, не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте? Ні, одна Україна, єдина мати, і краще країни нам не знайти.
Вітаємо жителів України з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель. Всім нескінченного щастя, міцного здоров'я, благополуччя. Нехай життя нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокою. Нехай завжди над нашими землями світить сонце і всім нам тут буде світло, тепло і затишно.
Для нас свято Соборності є дуже важливим, бо воно нагадує про найголовніший урок історії нашої України: в єдності сила, в розділенні поразка.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадіда твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік.
З Днем Соборності України! Вітаю всіх українців з Днем Соборності України! Та хочу вам сказати, нехай кожен українець буде пишатися за свою країну та її історію. Нехай Україна буде гордим птахом зграї світових країн. Нехай кожен день для українців буде щасливим, наповнений перемогою та надією. З Днем Соборності України! Слава Україні!
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоїм німію, воскресаю у слові твоїм.
Вітаю із Днем Соборності України! В єдності наша сила!
З Днем Соборності України!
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 Україна соборна і єдина. Вітаю тебе зі святом! Слава Україні!
Моя соборна Україна зі святом. Я люблю Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається.